Доброго дня, шановні телеглядачі! На Масницю в Савинській громаді відбулась благодійна акція на підтримку Зе Се У. Учні, вчителі і батьки організували спільними зусиллями ярмарку зі смаколиками, всі кошти з якої були передані на Зе Се У. Більше п'ятдесяти тисяч зібрали діти нашим захисникам. На цій ярмарці я зустрівся з колишнім директором Савинської середньої школи номер один Порубаєм Віктором Павловичем. Доброго дня, Віктор Павлович.
Доброго.
Прийшов до школи як додому.
Так.
Які відчуття?
Такі відчуття, як ніби вчора вийшов з школи, а тепер повернувся. І так, і так і буде, мабуть, надалі.
Як ваші, як ваші справи йдуть?
Добре.
Пенсіонер?
Пенсіонер савинського значення. Інколи приходять учні, просять допомогти з вступом до вищих навчальних закладів. Ну, так що штурмуємо історію. Ось і в цьому році троє учнів таких є. Приємно, що ти ще комусь потрібен.
Людина живе, поки, поки її пам'ятають.
Да, поки її пам'ятають і поки вона може щось дати наступним поколінням, що вони з собою взяли.
Вас будуть довго пригадувати. тисяча двісті чи скільки випускників отих одинадцятикласників.
Та було, було, було все, да. Вже точно не пам'ятаю. Раніше пам'ятав. До з точністю до одного учня. Зараз треба буде підняти якийсь виступ мій на, у нашому будинку культури, коли я випускав останній випуск. Я тоді сказав точно, скільки, скільки я випустив учнів.
Віриться, що, що все це вже закінчилось.
Недавно, два дні, роки, два дні тому, мені приснилося, що на території школи пропав каналізаційний люк. І я не пойму, що це дійсно його вкрали, <laughs> чи мені приснилося.
Чи йти шукати його.
Да, я прийшов у школу, війшов всі, дивлюся, все на місці. Так що виходить, що зашпори після школи вже сьомий рік, а вони все... Який сьомий? Уже восьмий рік. Уже восьмий рік.
Сьогодні ось дітки збирають кошти на Зе Се У, так?
І я тому прийшов.
Прийшов допомогти, прийшов.
Допомогти, да. Хай і моя копійка допоможе, да, піде на допомогу і дасть нам можливість перемогти не в цьому році, так можливо, хай в наступному році.
Піде на допомогу.
Хочеться миру. Хочеться миру і перемоги. Перемоги, звичайно, на нашому боці.
Ну, це ясна річ.
Що ви привезли нам сьогодні?
Ой, і пиріжки з капустою, і сирні кекси, і отакі красиві рогалики з маком, і млинці, як без них на масляну.
Ваша мрія,
Мрія, щоб усі мої, щоб усі мої родичі зібралися за одним столом.
ваші побажання.
Мої побажання, щоб якомога швидше всі наші воїни повернулися додому, повернулися живі і здорові. Це саме головне побажання. Щоб матері обняли своїх дітей, щоб жінки обняли своїх чоловіків. От. Це саме, це саме найбільше побажання зараз.
І настав мир.
І настав мир.
Дякую вам, мені приємно було слухати вас, ваші спогади
Дякую вам, Анатолій Борисович, за вашу роботу, що ви робите для селища, що ми започаткували її давно-давно. І нас не буде, а історія, а історія буде.
з вашою допомогою. А буде історія, нікуди вона не дінеться.
Історія завжди нікуди не дінеться, вона завжди залишається.
Дякую і до перемоги!